Так, всім привіт, новий день, нові забавки. У нас знову мастер. Є новий стартер. Будемо ставити новий стартер. Тут нема що сенсу відновлювати. Тут просто до хіра несправностей. Плюс, із-за того, що замкнули колодки, і у нас так само виригнуло і втягуючи. Тобто, якщо би зараз це відновлювати, це у нас щітки, е, якір. Е, сам, само оцей корпус, редуктор, він йде разом з валом центральним в зборі, разом з цитиліти. Це все треба міняти. Тобто, ну, фінансово він вийде більше, ніж половина вартості з цього стартера. Так, п'ять тисяч гривень, новий стартер. І бусик буде їздити. Тим паче зима на носі. Ще раз нагадую, щоб не було качелі там з запусками. Жик-жик-жик. Так само редукторний стартер. Ну, звичайно, що АС. Це не, не є супер-пупер топова фірма, але працює. Працює досить нормально роками. Давайте ставимо стартер. Е, радіатор сьогодні не буде. Радіатор буде орієнтовно понеділок-вівторок, тому що це переміщення між відділеннями. Е, радіатор буде Nissens. Е, ен ер еф немає в наявності, і взагалі будь-яких там Valeo і тому подібне е, з топових то теж немає в наявності. Е, на інших площадках, де є, коштує, е, скажімо так, як нирка президента, <laughs> е, неадекватних цін. Тобто радіатор там щось чотири з чимось тисячі гривень. Це по, по Nissens. Якщо там взяти ен ер еф, то плюс ще десь півтора тисячі гривень. Якщо взагалі взяти Valeo, то там по сім-по вісім тисяч коштують радіатори. На старенький бусик. Nissens піде. Піде Nissens. Е, дочекаємося, замінимо його. Тобто збираємо його так, щоб просто людина їздила і вже, як то каже, менше гімору мало. Відповідно, з понеділка так само орієнтовно прийде той тройник на щуп, гарно там вимиємо, теж поставимо, щоб у нас не було підтікань масел ніде. Тому що банально, щоб ви поняли, коли ми його запустили, він попрацював, як бачите, і тут вже маселочко накапало з-під щупа, бачите. Що чергу там добре видно. От, бачите, і вже тут мокренько. От воно звідси з-під щупа підтікає. Тут все обросло в маслі. Тут вже хтось он ізоленти намотував. Тобто цей тройничок треба поміняти, щоб у нас ніяких тут з нього підтікань не було. Все, що тут було обліплено, обросло, це якраз з-під щупа.
Коли ти їдеш на швидкості, ще то роздуває вентилятор, і воно зазвичай загаджує все на світі. Ми робимо так, щоб було добре, і щоб машинка їздила, і щоб на бруківці на подвір'ї з-під нього не капало масло. Так, залетів новий стартер. Все підключено. Всі комунікації під'єднані. Давайте опускаємо і стартуємо. Так, ну що, ваші ставочки, як воно стартане? Свічки накалу. Давай. Ох, як файно бодро. Ще раз. Ух, димовушка. А ну накинь фільтрову банку, щоб менше бубоніло. Просто поставив патрубок натяни. Добре, добре. О, вже бачиш, вже не речить так. Ну все, перший старт з димком був. Ну, бо то ж ніяких сажів, фільтрів, нічого немає. Плюс це простий дізель. Та буде, буде все одно таке. Не надійся. Радіатор точно під заміну. А ну, повторний старт. Чинкс. З півтика. Хай трошки поколотає. Диму нема. Так, тут, бачите, стало трошки вільніше. Це вам такий легонький спойлер. Бусик, що у нас заїде, він поки що на вулиці. Бо з бусом у нас ще не приїхав радіатор. Радіатор буде з понеділка. Поміняємо радіатор і склопідіймач. Склопідіймач, ось у нас зелена коробка. У нас тут навал всяких коробок і фар. То все на ремонт, все чекає черги, бачите, все нагромаджено вже тут.
Склопідіймач, поміняємо склопідіймач і оригінальні склоочисники і віддамо. Плюс легонький вам спойлер, як ви бачите, тут вже заложена помпа, ремінь вже найчастково скручено, вже під'єднано все. І я вам скажу перед історією, головка тут не знімалася. Е, в коментарях мені написали: ні, навіть не пробуйте міряти компресію, це призведе до того, до того, до того. Дивіться так. Перше, що було зроблено. Наклали ремінь, виставили фази, зібрали, ключом прокрутили, чи немає ніде торкання. Торкань ніде немає. Далі ми що робимо? Заміряємо компресію по циліндрах. По всіх циліндрах дванадцять очей, окрім цього, в цьому циліндрі у нас орієнтовано вісім-дев'ять очей. Ну, приблизно дев'ять очей. дев'ять очей, типу мінус три очка, це є вірогідність того, що у нас клапан чуть-чуточку коцнутий. І е, зразу в коментарях, по-любому зараз експерти настрочать, але не знаєте одної такої фігні, як фізика. Е, коли мається на увазі температура самого двигуна у нас дев'яносто-сто градусів, це мається на увазі охолоджена рідина температура. В самій камері згорання, так, перебили, дзвонили, в самій камері згорання відбувається температура від п'ятисот до тисячі градусів. Тобто під час цього хлопка там висока температура. Якщо ви не розумієте, клапана нагріваються до такого стану, що вони не то що червоні, вони чуть ли не жовті при певних оборотах. Е, тому таке поняття, як е, регенерація клапана, е, тим паче, коли, щоб ви розуміли, клапана тут, ну от, для прикладу, ось такі мотипоньки. Манюсінькі, манюсінькі клапана. Бо тут їх по чотири штуки на циліндр. Вони тонкі. При нагріві є таке поняття, як повертання металу в його початкове положення, в якому положенні його відкатали. Тобто любу деформацію нагрівом можна відновити. Якщо цей клапан пошкоджений, буквально соточки його деформація відбулася, це можна вилікувати навіть з запуском двигуна. Якщо його пошкоджено на десятки, там ви вже його не вирівняєте. Тому при помірянні компресії ми побачили, що компресія є. Якщо б там були б десятки пошкодження, компресії там не було б навіть і п'яти очей, напевно. Тому, щоб ви не писали всяку дурницю в коментарі. Достатньо пару хвилин роботи, щоб клапан встав в своє положення. Тобто пружина його назад відтягує, і відповідно вона його при нагріві, його свого роду як напростує, простає його, рівнає.
І це експерти в коментарях вже писали, такого не буває, такого не буває. Буває, у мене вже було тут твого поло, так само е, я ендоскопом дивився, були смайлики на поршнях. Запустилося, пару хвилин роботи і мотор вирівнявся. Точно така сама фігня відбулась і тут. Ми запустили двигун, перших пару хвилин він працював трошечки так з перебоями, і буквально за хвилину роботи він повністю вирівнявся. І зараз працює рівно і адекватно. Звичайно, що ми його не стали більше гріти, тому що у нас ще не підключена система охолодження. Відповідно, достатньо хвилин роботи, ми його заглушили. Постояв ще приблизно десь півгодини, годину, щоб остив, знову запустили, і він працює чітко, рівно. Без всяких там перепиркувань, перетроєнь, перепадів оборотів і тому подібне. Тому надалі з понеділка, бо завтра вже неділя, з понеділка ми повністю збираємо двигун і буде їздити, кататися цей автомобіль. Просто чисто реально козачкові повезло, що тут у нас не було торкання. Причина в тому, що це ремінь обірвало не на швидкості, не на ходу. Він приїхав додому своїм ходом, заглушив, просто зранку не міг завести. Зранку ремінь рипнув і по ходу розпредвал встав в такому положенні, там, де поршень його не сильно піджимав. І стартером він пару раз по нього поцокав-поцокав. Навіть якщо, може, десь там клапан торкнулося, так як у нас насос не вийшов масляний на певні обороти, він торканням клапана усадив компенсатори, компенсатори зжалися і, відповідно, великої шкоди не наробило. Це для розуміння, що тут відбулося. Тому це, звичайно, це фарт, це просто чувакові фартануло. Інакше це була б біда, це було б зйом головки, повний його ремонт і заміна клапанів. Тому з понеділка ми збираємо морду, заливаємо антифриз, запускаємо, даємо йому прогріви, щоб він пропрацював повністю у всі режими, включно виключно вентилятор. Якщо все працює без всяких перебоїв, автомобіль повністю збирається і хлопчина їздить і катається на всьому чуді. Тому бувають такі чудеса. Бувають рідко, але бувають. Е, Смайлик тут, чому я сказав, що тут чуть-чуточку торкнув, тому що смайлик тут не характерний. Значка на самому поршні нема. Просто є значок такий, що типу, він торкався, бо на нагарі є слід смайлика, але нагар не здертий, тобто до металу удару не було. Тому, щоб ви успокоїлися, все чітко, все, все, все чітко, просто реально хлопчині з цим чудом повезло. Як бачите, я вже переодітий, тому що е, у нас вже пізня година. Як то кажуть, на сьогодні завершив відео. У вас у відео буде зараз продовження, а я йду трошки відпочивати. До завтра.
Так, проміжна робота. Зливається антифриз назад. Показую. От є така приблуда. Називається датчик температури палива Peugeot, Fiat, Citroën і Ford. От його номер, що комусь цікаво. Коротше, у нас в Україні його окремо в продажі не існує. Існує на Аліекспресі. Номіналу на елементі ніякого немає. Тобто, якщо б ви хотіли десь там простий елемент перепаяти, коротше, виходить з ладу цей елемент. І відповідно він показує не мінус, як на багатьох датчиках мінус сорок, а показує, наприклад, плюс. І у вас е, реле свічі накалу взагалі не включається. Поміняв, он заклав новий датчик. І тепер вона стартує. Хоча я щось не можу зрозуміти, індикації все одно на екрані нема, але вже я перевіряв, на свічки накалу напругу поступає при включенні запалювання. Тобто свічки накалу накалюються. Так, тут такі нанотехнології. І тут отакі нанотехнології. Чикс, чикс, чикс. Тобто індикація як такої чомусь свічі накалу. Може, ну скажіть, фордоводи. Чи вона існує? Бо навіть включаєш, вона ні на секунду навіть не засвічується. Тобто, якщо при любій несправності воно мало б якось засвічитись, ні? І я не бачу, щоб тут якась індикація світилася. Але автомобіль запускається нормально. Ну, така його. Тут мають бути два болта, тут різьба збита в соплі, тут взагалі немає того кронштейну, на який прикручується. Тому якось так. Так, якщо власник попросив подивитися, там якийсь роз'єм під сидушкою вискочив, і він не може зрозуміти, від чого це. Е, судячи, що тут, що тут у нас звичайний. Мені просто цікаво, чи це не... Е, пам'ятаєте, у нас сидушка стоїть від звичайного. Магнітолу, пам'ятаєте, це вже машина була у нас на відео. Було теж звичайно стояло. Хоча всюди вже щиток прибори рестайл, індикація вся червона, а магнітолка стояла жовта. Тобто є вірогідність того, що з цього автомобіля перекидали салон. Е, скажімо так, робили йому даунгрейд, погіршували комплектацію. Тому є вірогідність того, що тут на сидушці, якій стояла, тут був якийсь роз'єм, а на цій може не бути. Бо, ну, в принципі, тут окрім Можливого датчика сидіння більше нічого не може бути. Подушок на цих сидушках немає, тому що це сама бідна. В самій бідній комплектації, коли стоїть крутілка, в сидушках аербеків немає. Тому на це не надійтеся. І вирогідність того, що тут, ну, піропатрон, швидше всього, там єдине, що підключається, і датчик сидіння. Зараз я подивлюся, якщо мату сидіння тут немає, ну, типу наявність присутності, що тут пасажир сів, то значить просто тут сидушки перекидали. Болти кручені. Це кручені, так. Болти тут вже відкручувалися, тобто сидушка є вірність того, що тут мінялася. Так, тут у нас є така колодка. В цій колодці, в цьому місці, ну, по слідах видно, що типу, тут сюди порохи в роз'ємах, а тут в одному роз'ємі типу, більш-менш чисто. Звідси випала якраз ця колодка. Підключив, ніяких помилок і не було, і нічого не висвітлилося. І на датчик присутності теж нічого не висвічується, тобто, що воно, за що відповідає той роз'єм, непонятно. Тому експерти, якщо знаєте, ось тут, вгорі крайній роз'ємчик. Все, цей автомобіль віддаємо. Так, новий тройничок на місці. Все ущільнив. Радіатор в касету новий вже зібраний. Зараз встановлюю і заливаємо антифризик. Так, нагадаю, датчики всі тут і тут нові, щоб ми не бавилися тими забавками, всюди датчики поставили нові. Тобто по системі охолодження у нас всі датчики нові. Радіатори підключені обидва. Радіатор встановлений, прикручений, абсолютно нульцевий. Давайте заливаємо антифриз. Почали прогріватися, десь вентилятор не включається. Виясняємо, де. От тут така от хрінь. І в якому стані у нас реле. Як ви думаєте, буде вентилятор включатися? Зараз поміняємо. От в такому стані реле вентилятора. А? Що це за... Сделано в Україні. Але його щось втопило конкретно.
Ну так так стоїть.
Що воно тут може включати, перемикати? Одну релюшку поміняв, переробив сто тридцять другу. Зараз ще другу релюшку поміняю. Вже у нас дує вентилятор, включився.
О, температура спадає. Зараз ще другу релюшку зроблю і буде красота. До речі, плюс у нас трубка має отвір е, Є Г Р. Її треба міняти. Вона тут вистачить. Якщо тако взяти, навіть тряпочкою прикрити, і бубоніння пропадає. Чуєте? Коротше, куди не залізь, всюди є нюанси і моментики. Так що зараз ще другу релюшку. Коротше, переробляю з тієї. Легонько, чуть-чуточку сточую е, силовики. У мене просто інакше релюшок зараз немає. А ця релюшка бомбічна, і вона буде жити, дай Боже. Плюс ми ці релюшки трошки вище закріпимо гарно, щоб вони не намокали. Ну, абсолютно, дві релюшки згнили в соплі. Ті, що відповідають за вентилятор. Файно, дуване. Ага. Мені цікаво, чи... О, бачите, запальне виключив. І вентилятор ще дує. А це не дує, бо це друге реле не відповідає. Якщо типу не справляється, мав би включати друге. І. А ну скажіть, ой, я не знаю. У мене все працювало, типу, та? Це до вас приїхало і все зразу все поламалося. Одночасно. Потім машина все добре їхала, щось перегрілося. Та тут стільки моментів, що тут нема чому дивуватися, від чого могло перегрітися. Так, добре, зараз так само підганяю другу релюшку. Зараз ми цей корпус прикріпимо сюди вище, щоб він ніде не намокав, бо, по-перше, це взагалі непонятно, звідки корпус, бо тут трошки інакше мав би бути корпус. Зараз щось придумаємо, закріпимо, щоб було гарно і толково. Я просто заразу вже лапи забрав, заново треба виставити, щоб підняти машину. Я вже думав запобіжник, я вже все перевіряв, бачите. Застібка тут зламана, замість застібки тут його шнурочок. <laughs> Нанотехнології. Кругом. Так, а ну, я хотів би, щоб воно виключилось. Тут, в принципі, датчик температури на патрубку, він зараз би мав би обдуватися і виключатися. Ти хоч останній раз десь е, було таке, коли ти на ньому їхав, щоб він десь вентилятори в ньому тако були включалися? Ну, от про що йде мова.
Я вам сказав, що тут включалося сюди.
Передай привіт. Хуліан.
Так, добре, зараз другу релюшку робимо. Хоче. Так, паралельно сіє чудо працює, прогрівається. Чекаємо включення вентилятора. Моторчик працює, ну можна монетку поставити. Ну, монетку, не монетку, але а ну, що буде стояти. Опа. Бачите? А ну, у кого так рівно мотор працює? Це мотор, в якому було обірвало ремінь Г Р М. Ну, бо мені там вже в коментарях писали, експерти казали, що та не яка херня, який клапан пристукається, що ти таке говориш? Кажу, народ, я вам би міг би зараз зробити зараз навіть фізику, показати, як працює банально на проводі. Зігнути провід, повісити на нього, зробити з нього гачок. Підвісити на нього вагу, вагу від, викон, вага, це мається на увазі те, що віддає, виконує свою роль пружина зворотня. І підігріти ту шийку, яка зігнута. І у вас на очах розігнеться. Точно так само тут. Тут температура, щоб ви поняли, на клапанах висока. І коли клапан на ті пару соточок, блін, чи на соточку, блін, чи чуточку десь підігнувся, він в процесі роботи, він е, від нагріву, від пружини, що воно постійно нагріває, притягує, він стає своє положення. Тобто називається типу як пам'ять металу. Своє попереднє положення. Тому є шанс, і ви бачите, цей шанс, походу, оцьому пацанові повезло. Голову знімати не треба. Так, все, по цьому автомобілю у нас все чітко працює. Вентилятор включається, виключається. Завтра можна вже дозбирувати морду. По цьому у нас ми все ж таки релюшки будемо шукати інші, тому що в чому прикол? Е, ну так, для, на хлопський розум. Тут релюшки сто тридцять два стоять. Ну, я поставив. Ці релюшки мають залежний плюс е, від е, контакта. Тобто, коли не замикається, цим же контактом живиться сама катушка. Тобто, коли вони включаться, включаються, але розмикатися не розмикаються. Тобто їх треба витягувати, щоб вони розімкнулися. Це говорить про те, що у нас залежний контакт е, на катушку. Нам треба зробити такі, е, поставити релюшки такі, як стояли тут ті радянські. Ну, тут вже перероблена схема. Там, де сама обмотка незалежна е, від контактів замикання. Тобто контакти замикання окремий контур і обмотка окремий контур. Тоді релюшки будуть виключатися. Тобто остудилося і виключається. Бо воно як включається, молотить до, як кажуть, до останнього, поки ти релюшку не витягнеш.
Тому, на жаль, ці релюшки, що я туди приліпив, не канають. Завтра будемо шукати інші релюшки. Склоочисники тут затюнінгував. Поставив склоочисники з замивачами прямо на центрі самої щітки. Тобто шараш як має бути. Не знаю, там ще, чи є ще вода в бачку, але зато роботу виконують. Жик. Все, там вже є ще, є ще трошки. О, знаєш, шараше прямо на саму щітку. Треба буде доливати там. Все, з цим ми розібралися. У нас лишається по факту дві рюлюшки і поміняти склоочисник. Але теж така пізня година, що це ми вже дофіналимо завтра. Ага. І трубка, що йде на клапан, її теж треба поміняти. Бачите, тут є гера мається на увазі. Виявляється, вона нам принесла ще один сюрприз. Тому і так голосно бубонить. Оцей гул, який створює якраз ця трубка, її треба поміняти. Попробую пошукати десь на розборках, якщо ні, то замовляємо. Скотчем приліпити там не канає, то металева, там температура. Все. Вже Степан вже сміється. <laughs> Бо я знаю, що є спеціалісти, які люблять скотч, суперклей, <laughs> тут ізолента, тут таке не канає, навіть якщо фольгою заліпите. Вона буде прогорати, вона буде пробивати і буде срака. Все, ну і тут лишиться мордочку підзібрати. Радіатор працює класно, охолодження ефективне, гази в бачок не дують. Це саме головне. Тобто бусик ще має цигипати. Добре, дякую, що дивилися. Завтра мілочовочка продовження. Фіналимо і вже можна буде пробувати якісь автомобілі заганяти на ремонт. Ці два апарати трошечки вибили з колії. Ну, більшість цей. Бо цей білий зараза з таким букетом. І ото погане, і то погане, і то погане. Одне зробив, друге хреново, друге зробив, третє хреново. Це просто гаплик. Я так не люблю такі машини, я так люблю свіжими битками штатів займатися. Просто кайф. Приїхала машина, всі новенькі болтики, відкрутив, все, що візуально пошкодження, поміняв, і все, і машинка працює. А тут багато скритих моментів. Ну, от маєте наявні моменти. Добре, дякую, що дивилися. Всім па. Ага, до речі, Бардаль, А К Г десять, маєте десять відсотків від мене скидки на весь асортимент Бардаль, якщо комусь цікаво. Е, і сюди, і сюди, і ще дві машини були вчора, два гольфа. Вчора і позавчора. Все було на Бардалі. У мене вже тут трошечки назбиралося асортимент того бардалю. Так що є з чим працювати. Все, не буду повторитись. Па.